Всім привіт! Так, продовжується ремонт комбайна. Зробили вже ось тут в попередньому відео, що було протерто витки. Тут дали стройки, метал вигнули, витки замінили, витки самі вирізали. Тут кутничок, все як по заводському. Витки на вигрузний тут так зробили, а на ці шнеки планується в майбутньому поставити ось такий текрон. Просто оцей завеликий, а по розміру замовити, щоб не міняти з металу. А робили як? То є в інтернеті формули, то все вичисляється. Потім зробили от макет, вирізали по всьому. І тоді вже тут розігнули. Це є все формули в інтернеті, не важко знайти. Там нічого тяжкого нема. Там нам треба було 4 витки. А знімаю. Так, ще розібрали жатку, точніше наклону повністю. Ще не повністю, ще верхній вал, то й треба буде помучитися. Витягнули ось ці. Зараз світло возьму фонарика. Хто ще не дивився, радив би подивитися, бо коли транспортер натягнутий, тут можна не побачити. Тут стоять підшипники, у нас вже їх не було. Тут щось було 2 чи 3 шарики, а тут взагалі не було. Вже ті зірочки терли. Воно вроді би в роботі не чути, а так то тут підшипників не було. Воно не тяжко знімається, потрібно відкрутити одну сторону шнека з правої сторони в жатці і наперед виходить. Чого ми тоді, як робили жатку, до нього не дивилися, тому що ось ці бруски нові, і попередній власник казав, що він все там дивився, все зробив. А по факту ті підшипники вже Ще, певне, в нього розлетілися. Транспортер ланцюг як новий. Не тільки то, що не вироблені ролики, але він не має боки люфту. Цей елеватор ще не доробили, але ось так виходить. Тут нову бляху замінили. Тут ще позачищати, подуварувати. Цього буртика не було. От, то тут було колись все в піні. А я був зробив зі запасом ось таку кришку знизу. Тут все було на такому чорному герметику, щоб воно не... Це нове зробив теж. То вже стройки металу, то воно вже, я думаю, вічне. Ще ось тут ми були, де було колись сипалося, тут в піні було. Ми теж тим герметиком, що до вікон, він його не відірвеш, коротше. Вже 3 чи скільки років воно тримається. Тоді на місці ми його не знімали, інакше не було доступу. Тут підварили, тут от позачищали все. Тут вже замінили підшипники. Тут теж будуть мінялися. Тільки ще потрібно підібрати зірочки. Щось в інтернеті не можна знайти подібних. Ну, вроді би є, але ще поїду в одне місце, щоб може таке підберемо. Щоб не заказати і не те, що. Бо тут зірочки, як видно, саморобні теж. Цей попередній власник, він, коротше, мав якогось там швагра чи кого, то він всі зірочки ось такі. Далі він був нам понадавав, ми теж міняли от з тієї сторони. Зараз покажу, де то. Ось тут. Ось ця зірочка міняна. То все йому точили на заводі. Ні, ця заводська, а багато йому, коротше, точили на заводі. Саморобні. Потрібно ще, ось тут вже відкрутили грохота, ще тільки в ті втулки, щоб тут повиточувати.
І тут зробили, знімали ось цю всю конструкцію. Ось там того шківа, там підшипник міняли. Тут от вже переглянули майже все так менш-більш довели до ладу, бо він був в запущеному стані. От тут було перебрано все вже минулого року. Я думаю, що вже буде крутитися. Зате я сказав, що там не тяжко знімати передню ту каретку. Там треба дивитися до тих підшипників, бо за купу років вони просто висихають і по всьому. Ми скільки підшипників витягували, всі сухі були. От ледве повитягували і лопали. Отак приварувалися, от, ледве по не ведешка і гріли, нічого не допомагало. Такі приспособи робили, і сйомник, і от такий робили зворотній молоток. Коротше, мучилися. От щоб зняти було звідси зірочки, ось цю зірочку, нижню, верхня якось зверху звітом легше злізла, а цю два вечори за її витягнули. І ще один. От всі підшипники ось так, не можна було зняти, лопали, а витягнути не можна було. Ось цей так само. Знімаю ще, що ми зробили. Такі кришки продаються без його, але як є свої, то вже самі зробили. Приварили гайку, от масльонка не фокусується. Тут отвір. І ці підшипники, вони мажуться. Якби вони от тут видно, отвір є, ще десь був. Ось ще є отвір. Ось. Вони мажуться. Можна би було змастити раз на указ. Ну, раз хоч на сезон. Але не було можливості. Тепер поробили всюди. Всюди на тих, з однієї сторони ці масльонки. Тут, тут. Я вже думаю, що таких проблем не буде.
Ще один корпус. На всіх корпусах поробили, та й, я думаю, буде ходити. Ще потрібно глянути, не знаю, це все повариться, повчіпляється ось ті штуки усилення, ті на січкарню. А до січкарні треба глянути, казали, що вона кидає. В першу чергу глянемо до підшипників, почистимо та все. Там буде видно, якщо буде кидати, потрібно вже вал балансувати. З тим щось будемо думати. Надіємося, оглядали, вроді би вали все ціле, не погнуте, не віляє. Не знаю. Так, з першого вигляду. Подивимося до підшипників. Замінимо підшипники, може в підшипниках діло, або перемиємо і назад поставимо. Якщо буде кидати, то щось будемо думати. І без цього от варив, я колись жатку електродною, то там ми метал грубий давали, трошки намучився. Елеватори ось тут, то без цього помічника було би тяжко. Тут я теж електродною варив на місці, правда, знизу лягав, то було трошки тяжко варити, пропалювало, накладав. Мусив давати грубший метал, а грубший до тоншого теж там були проблеми приварити, але якось мучився, поварив. Ну а з цим апаратом то все чітко. Зараз нема, собі пустив шов. Зараз покажу, де то фонарик. З ним таких проблем нема. Виставив вже і пішов. Таке відео по продовженню ремонту. Ще буде проблема з верхнім валом. Там купа шпонок на наклоні, щоб ті зірочки позбивати. Шату там то нема, але підшипники по-любому сухі.